Глава шістнадцята. Вплив політики на погоду в будинку. Далі, продовжуючи подорож книгою, ми відразу перенесемося в дві тисячі четвертий рік, який був переломним моментом для сім'ї нашого героя. Син залишився єдиним у родині. Цього навчального року він закінчував школу і в травні дві тисячі п'ятого року його чекав випускний вечір. Його батьки довгий час працювали і мали стабільний дохід. Дружина продовжувала працювати в кондитерській, і кризи з чоловіком стали настільки частими, що не раз думала піти жити до матері, яка щоразу нагадувала дочці, що вона завжди говорила, що Богдан для неї не пара, і що її зять є одним із тих людей, яких вона не може терпіти на дух. А коли сім'я розділилася за політичними поглядами, і теща, дружина і син були в період президентських виборів за кандидата зі Сходу України, а Богдан доводив усім, що як можна обирати людину президентом, яка має судимість, і що якщо треба когось обирати, то людина повинна хоча б в своїх словах відображати проукраїнські інтереси. І тому з двох зол він був на боці обрання президентом кандидата від Західної України. Наелектризованість повітря зростала, і вже тоді можна було зрозуміти, що політики поділяють українців на два непримиренних табори. За принципом, який Богдан одного разу у минулому вивів в своїх роздумах, коли він їхав у брудну погоду на немитій машині. Поки все є, ви не думаєте, що все це можна втратити. І вмілий оратор з трибуни навіть простій людині, у якої нічого не зміниться від того, прийде до влади чи ні та людина, яка закликає його підтримати, може надихнути її на важливість вирішення якогось питання і привести емоційний стан до такого градусу, що виборець подумає, що якщо не виграє його кандидат, то він обов'язково не покращить своє життя, а навпаки втратить все те, до чого вже звик в повсякденності. В результаті перша революція в країні завершилася мирним рішенням про перевибори, оскільки суд вирішив, що партія, яка програла, обґрунтовано протестує результати другого туру виборів, оскільки виборчі бюлетені були сфальсифіковані. На повторних виборах переміг кандидат, якого підтримав Богдан, і це дружина йому не пробачила і пішла з сином жити до матері. Спочатку Богдан даже радів цьому, тому що тепер міг заспокоїти нерви, бо ніхто не кидався на нього з протилежними політичними гаслами та суперечками щодня. Але потім він пошкодував про розлу... про розлучення. Але потім він пошкодував про розлучення. Але було надто пізно, ця родина більше ніколи не жила разом. Розділ третій, глава перша. Нове життя. Богдан продав приватний будинок і переїхав в інше місце. Він також забрав своє обладнання для бізнесу і без проблем продовжив свою роботу вже на новому місці. Він уже не поспішав заводити нову жінку, бо розумів, що в його віці свобода може дати йому набагато більше, ніж пошук нового ярма зобов'язань на власну голову. Він нарешті міг займатися своїм покликанням у вільний час, до якого завжди тягнула та прагнула його душа. Він зрозумів це ще з того моменту, коли бабуся прищеплювала йому любов до духовного розвитку і до того, що світ не такий простий, як бачить його загальна маса людей. Що між строками ви можете знайти багато прихованих рядків, які знову і знову здивують вашу уяву, ваш розум і ваше розуміння всього всесвіту.
Богдан не хотів думати про все, що нагадувало йому про сімейне життя, бо іноді такі роздуми були для нього дуже болючими. Він з головою занурювався в бізнес, а вечорами замість телебачення любив читати на езотеричні теми книги. Спочатку він зацікавився історією та вченням лікаря і цілителя, який допоміг Богдану зрозуміти, що езотеричний світ багатий на людей, які бачать життя у вигляді доповненої реальності. Це стало для нього очевидним фактом. Автор книги, яку він читав в ці самотні вечори своїми нотатками, чітко показує свій досвід взаємодії з тонким світом. Він писав про людську душу і окреслював своє розуміння на основі свого досвіду та інформації, яку отримав за його твердженням від вищих сил. Такий досвід був цікавий для Богдана, оскільки його уява відразу почала малювати картини, засновані на його знаннях, які він накопичив за роки свого життя. Ні, він не ставив під сумнів існування душі, оскільки не раз, коли мав щасливі і тихі дні, він безперечно отримав підтвердження свого почуття благодаті у грудях. І він точно знав, що в його грудях болить кожен раз, коли він відчуває несправедливість по відношенню до себе. А коли нічого не можна зробити, то такий тягар камнем до каменю падає саме на те місце, звідки і надходить болюче відчуття. І тільки приємні моменти розвиток себе як особистості, а також розуміння того, як би там не було, але не можна забувати, що тільки ти був наодинці з собою всі ті роки, що прожили в цьому світі. А отже, тільки гармонія з собою, розуміння відсутності своєї провини приводить в порядок ваші стосунки між душею, тілом і свідомістю. Але оскільки Богдан любив задавати собі питання в протилежному напрямку до того, яка йому надходить інформація, він одразу поставив запитання автору книги. Якщо ви приймаєте за віру те, що там було написано, значить людська душа все знає. Тоді таке твердження суперечить іншим езотеричним вченням, яке говорить, що душа приходить у світ, щоб отримати досвід. І тут у Богдана був незакінчений логічний ланцюжок, який на цьому етапі його духовного просвітлення перегукувався з нерозв'язаним завданням. То який досвід душі, якщо вона спочатку все знає? При цьому щоразу, коли він думав про нову інформацію, Богдан завжди згадував Висоцького і його пісню про божевільний будинок. І тому він не міг зрозуміти і зв'язати речі разом, щоб відповісти на питання, чому є люди, яких везуть до лікарень з доповненою реальністю, і лікарі їм вселяють думки про те, що все, що з ними трапилось, це їхня уява вигадала. А просте пояснення, яке виникає в обізнаної людини, прямує до думки, ніби ці люди були неугодні системі чи окремій групі людей. У той же час, з такою ж доповненою реальністю у інших людей вони зараховуються до езотериків, деякі сідають і пишуть книги, хтось сидить вороже на картах і оголошує себе гуру в цій галузі. А якщо людина почала бачити видіння, то нерідко така людина заявляє, що вона ясновидиця, і починає мовити здебільшого фантазії зі своєї голови, інтерпретуючи все так, як вона бачить світ.
І було б добре, якби вони самі собі тлумачили, але виходить так, що ясновидиця йде вороже майбутнє іншим людям і дивиться про них видіння в своїй голові, крізь призму її розуміння світу, що лише підтверджує сумніви Богдана щодо того, що це все правильно і до нього приходить розуміння, що фактично такі ворожіння можуть лише зашкодити людині і до невпізнання спотворити її долю. Богдан не хотів думати про те, що сутність під час такого ворожіння може підселитися до кожного клієнта, адже насправді такі думки можуть бути згубними. І він, поки не з'являться достовірні факти, не захотів заглиблюватися в цю тему. І він зупинився на думці, що якщо серед ворожок багато шарлатанів, то ось щоб піти і звернутися до лікаря, людину точно може змусити лише така ворожа настроєна до неї сутність, яка, впливаючи на людей, говорить багато тисяч, а то й мільйони негативних слів, яка так чи інакше веде до повної деградації особистості та до повного падіння у всіх відношеннях людини. І така зламана людина більше нікому вже не буде скаржитися, да і ніхто його не зрозуміє, окрім людей, які самі це пережили або переживають. Потім він прочитав книгу, яка стверджувала, що ми самі собі створюємо так звану хляру. Наприклад, це може бути похотлива фантазія, яка штовхає людину до блуду, яка також передається від людини до людини в близькості. При цьому так звані невидимі істоти, яких не бачить людське око, але в той же час люди, які бачать тонкий план, часто розповідають про них і про те, що біси підселяються до людини для харчування енергіями і підштовхують її до дій, які для них приносять користь в цьому світі. Крім того, він каже, що окультисти та чорні практики можуть викликати демонів, але для цього потрібні особливі обряди. Після цієї книжки Богдан поставив на ваги важкий камінь на користь його висновку щодо того, що шизофренії не існує. А люди, які страждають від злих голосів, це ті, хто страждає від прихованих від очей людей темних сил. При цьому не суттєво робили якогось чорного обряду на людину чи ні. Сутність також може підселитися на основі фантазій, думок, дій, бажань, відсутності гальм, коли людина насолоджується малою або більшою владою, дозволяє собі більше, ніж дозволено, і буквально стає одержимим собою, своєю величчю і своєю непогрішністю.